Почнімо це відео із гри. Перед вами фотографії оригінального Парижу та його китайської копії. Спробуйте вгадати, де яка. Що ж, думаю, це було досить легко. Те саме завдання, тільки тепер із лондонським Тауер Бридж. Гаразд, тепер трохи складніший рівень. Відоме австрійське село Гальштат. Тепер Венеція. Ну і найскладніший рівень. На одному фото англійське містечко, на іншому китайське. Тож, так, як ви бачите, Китай вміє копіювати не лише айфони. Він уже взявся і за цілі міста. Та крім таких, як ви тут побачили, в Китаї є міста в іспанському стилі, німецькому, голландському. Ось, направду, чи можете ви повірити, що це фото зроблене не в Бельгії чи Нідерландах, а в Китаї? Ви зараз, мабуть, думаєте, що всі ці копії – це щось на зразок атракціонів у тематичному парку, як ось, скажімо, ця Ейфелева вежа у Лас-Вегасі. Та масштаби китайського копіювання є зовсім на іншому рівні. Усе, що ви побачили, це реальні міста. У них живуть і працюють люди, там є кафе, школи, адмінбудівлі й поліція. Наприклад, китайська версія Парижу була розрахована на 200 тисяч мешканців. Це явище – це справжній феномен. Через величезні масштаби цей феномен активно досліджують, про нього пишуть книги. На перший погляд, це все виглядає дуже абсурдно. Але насправді за цими копіями приховано дещо більше, ніж здається. Однією з важливих ідей в урбаністиці є те, що оточення, в якому ми живемо, сильно впливає на те, ким ми є. Воно впливає на нашу щоденну рутину, на спосіб життя і соціалізацію з іншими людьми, та зрештою на підсвідомому рівні відбивається на нашій ідентичності. У комуністичному Китаї, як і в Радянському Союзі, це чудово розуміли. Міське планування, архітектура були одним із ідеологічних інструментів. Сірі однотипні будинки, в яких живуть такі ж сірі однотипні сім'ї, з такою ж однотипною рутиною. Будь-яка індивідуальність, чи то в житті, чи в архітектурі, таврувалася як ганебна риса буржуазного заходу. Очевидно, люди втомилися від цього, тож коли в 90-х Китай почав трохи послаблювати регулювання в сфері будівництва і купівлі нерухомості, то всі одразу ж взялися будувати щось більш естетичне, ніж бетонні коробки. Для китайців, особливо заможніших, міста копії стали свого роду втечею від ідеологічно насадженого способу життя. Тобто люди перебираються в ці копії не тільки заради гарних будівель, вони прагнуть відчути західний спосіб життя, відчути, як це жити заможно. І так уже повелося, що якраз таки ось це, а не це, асоціюється із заможністю і з високою якістю життя.
Цікаво, чи не так? Поки в Європі усі захоплюються прогресом у Китаї, мовляв, подивіться на їхні мегахмарочоси, на всю цю інфраструктуру з поїздами, що проходять прямо через будинки, на технології, заможні китайці справжнім символом піку достатку і прогресу вважають саме ось такий європейський стиль життя. Щоб продемонструвати свій статус, багато китайців перебирають типові атрибути європейського життя. Це міський будинок з гаражем для автомобіля, велика вітальня із шкіряними меблями, газон, гра у гольф на вихідних і келих вина зранку. Тобто для китайців життя по-європейськи – це пік престижу і статусу. Ось чому ось такі будиночки в містах-копіях продаються дуже швидко. А ось так виглядає реклама таких будиночків у англійському стилі від одного з китайських забудовників. Цікаво, що цей забудовник обіцяє кожному мешканцю доступ до конюшні та дерев'яного човна. Та є також і інша причина, чому в Китаї так люблять ці копії. Коли будь-який європеєць бачить щось подібне, то в кращому випадку це викликає в нього сміх, відчуття штучності і поверховості. Та й загалом, якщо придивитися, то європейські міста так не виглядають. Та китайців це не хвилює, їм подобаються ці копії. Їх уявлення про Європу базується на книжках, фільмах та серіалах. Так якось журналісти спитали одну з мешканок копії британського містечка, чому вона вирішила переїхати туди. Вона сказала, що їй подобалися фільми «Гордість і упередження» та «Гаррі Поттер», та й англійська атмосфера загалом. Це місто відповідало її уявленням про Британію, тому вона й переїхала. З такими міркуваннями будують ці міста. Вони мають відповідати певному набору уявлень китайців, а не реальності. Це пояснює, чому там в одному місці поруч із пам'ятником Черчиллю стоїть пам'ятник Гаррі Поттеру. Для китайців що той, що той лежать в одній категорії. Це взагалі породжує цікавий парадокс. В уяві китайців ці копії європейських міст виглядають більш оригінально, більш європейсько, ніж реальні європейські міста. Наприклад, за словами одного китайського архітектора, іспанці не знають, що таке іспанський стиль. Можна згадати ще одну історію, коли китайці найняли канадське архітектурне бюро із завданням створити район у типовому канадському стилі. Коли бюро запропонувало свій дизайн, що, власне, відповідав типовому канадському стилю, то китайці залишилися незадоволені. Щоб відповідати уявленням людей, творці цих міст, часто приватні забудовники, інколи заходять настільки далеко, що відтворюють європейські традиції, звички, назви вулиць і закладів. Гляньте, наприклад, на цього пана, перевдягнутого у костюм британської королівської гвардії. А ось один із цих будиночків всередині. Зверніть увагу, що там навіть є книга англійською мовою, хоча більшість китайців англійської зовсім не знають. У одній з копій французьких міст, наприклад, більшість ресторанів та кафе встановлюють класичний французький дрес-код, а в китайському Парижі є навіть своя копія Мони Лізи.
Та найбільше мене забавляє ось це. Гляньте, скільки людей приїхало туди, просто щоб зробити весільні фотографії.
Two down there. 3, 4, 5, 6. 6.
І я не знаю, що на цих фото смішніше: церква із хрестами і переодягненим у католицького священника аніматором, який імітує весільну церемонію, чи той факт, що ціла чверть усіх бізнесів у цьому місті займається тим, що надають послуги організації таких фотосесій. Таким чином ми бачимо, що китайці сприймають ці імітації цілком нормально, а для багатьох це зовсім не дешеві підробки. Навпаки, вони є символом статусу і престижу. Так виникає логічне запитання: чому ж тоді більшість цих міст виглядають так порожньо? Настільки порожньо, що може скластися враження, ніби це міста-привиди. Взагалі, коли я дивлюся на ці фото та відео, то вони викликають дещо дивні відчуття. Ось, знаєте, коли ви виходите після пізнього сеансу в кінотеатрі і гуляєте по порожньому торговому центру, чи по порожніх коридорах університету чи школи ввечері. Тобто, коли місця, які є зазвичай велелюдними, раптом стають порожніми. Ось на цих фото китайської копії Мангеттена цей ефект, як на мене, відчувається найбільше. Його назва, до речі, кенопсія. Так, на початку я згадував, що ця копія Парижу була розрахована на 200 тисяч мешканців. Та відколи вона була збудована в 2007 році, туди переселилося на постійне проживання не більше кількох тисяч осіб. Але цікаво, що, хоча це місто здається безлюдним, майже всі будинки, квартири там продані. Як я вже казав, весь цей маскарад – це переважно захцянки багатих. Ціни на такі тематичні будинки зазвичай вимірюються у мільйонах доларів. У випадку китайського Парижу, то заможні китайці покупляли собі ці будинки, щоб приїжджати туди максимум на вихідні. Або ж взагалі просто як цінний актив у свій інвестиційний портфель, щоб потім заробити на різноманітних спекуляціях на ринку нерухомості. У інвестиціях я початківець, тому не можу сказати, чи є така інвестиція вдалою. Хоча, як на мене, не дуже, бо невідомо, скільки ще часу буде існувати таке захоплення китайцями європейським стилем. Набагато простіше було б вкласти ці гроші в якийсь міжнародний інвестиційний фонд, як ось ІСАК, і без зайвих зусиль і часу заробляти. Про це, до речі, я дізнався, коли переглянув це відео від одного з моїх улюблених каналів про фінанси «Інвестиції без кордонів в Європі». Воно якраз про максимально просту стратегію інвестування, про конкретний реальний приклад інвестицій і результати, яких досягла реальна людина, яка дотримувалась одної зрозумілої схеми інвестування. Проспойлерю трохи, результати – це близько 10% річних.
Впродовж 8 років людина інвестувала однакову суму у цей фонд кожні півроку. І незважаючи на те все, що сталося в світі за цей час, пандемія, війни, загалом дуже серйозні коливання ринку, ці інвестиції все одно дали результат. Одним словом, я оцінив підхід. Все реалістично і надійно, тому думаю, і вам сподобається. Переходьте за посиланням в описі, щоб подивитися це відео. Тож, хоч будинки мають своїх власників, але ці власники там не живуть. Там банально немає кому забезпечувати життєдіяльність міста. У інших випадках такі міста – це була пряма ініціатива влади, яка реалізовувала ці проєкти, абсолютно не враховуючи думку громадян і без консультації з спеціалістами. Це все відбувалося на фоні гігантського буму в сфері нерухомості в Китаї, який забезпечував левову частку вражаючого росту ВВП. Фактично, китайці будували заради того, щоб будувати, через що в якийсь момент пропозиція значно перевищила попит. Єдиною ціллю влади було якомога швидше продати ці будівлі. А ось те, чи буде там хтось реально жити, чи буде якось розвиватися міський простір, її вже не цікавило. Та й загалом, як ви побачили, ці міста – це більше про форму, а не про суть. Більше про задоволення уяви китайців, а не задоволення їх реальних повсякденних потреб. Як зазначив один китайський архітектор, китайці хочуть, щоб місто було на вигляд німецьким, але їм не потрібно дійсно функціональне німецьке місто. Цікава іронія виходить. У Китаї, який страждає від перенаселення, існують десятки міст, вулиці яких порожні. Деякі з них спочатку навіть задумувалися як один із способів заохотити людей переселятися із центрів мегаполісів до їх околиць. З такою ідеєю вперше виступив колишній мер Шанхаю. У 2001 році він запропонував план «Одне місто, 9 містечок». Його суть у тому, щоб побудувати навкруг Шанхаю 9 повноцінних реплік європейських містечок з різних країн. Кожне з них мало бути розрахованим від 5 десятків до 3 сотень тисяч мешканців. У результаті з 9 запланованих міст збудували 7. Вже згадане британське містечко, німецьке, шведське, голландське, іспанське та інші. Та, як ви вже здогадуєтесь, успішним цей план назвати важко. Та все ж варто зазначити, що за останні кілька років деякі з цих міст трішки оживають. І чим більше китайців вже із середнього класу туди переселяються, тим менш схожими на Європу вони стають. Дорогі магазини і ресторани європейської кухні закриваються через неактуальність, а на їх місці відкриваються типові китайські забігайлівки. Естетичні площі й фасади стають просто великими сушарками для одягу.
Погодьтесь, ця вся історія якось дуже гостро контрастує із тим образом Китаю, який прагне створити його комуністична партія. Незграбна копія Ейфелевої вежі чи мутований Тауер-Бридж якось не дуже відповідають образу світової наддержави, яка кидає виклик Сполученим Штатам та прагне змінити глобальну політичну систему. Так може здатися нам. У китайців же хід думок трохи інший. Для них пряме копіювання не є чимось ганебним. Навпаки, це символ прогресу і сили. Подумайте самі. Більшість європейців, коли бачать ці копії, то міркує собі наступне. Хах, та ті китайці навіть нічого самі придумати не можуть, тільки беруть і копіюють чуже. У той самий час китайці можуть зауважити. Хах, та що там ті європейці? Те, що Європа будувала довгими століттями, Китай зміг повторити всього за кілька років. І будь-яке пояснення про такі речі, як історична цінність, автентичність, для китайців не мають жодного значення. У них просто інша філософія. Поясню. Ось, наприклад, у західній філософії завжди чітко виділяли такі поняття, як початок, створення, винахід чогось. Архітектор придумав будинок, будівельники його збудували, і тільки з того моменту він існує. Навіть якщо потім хтось спорудить такі самі будинки, то все одно найбільшу цінність буде мати оригінал, бо його побудували найпершим. Китайські ж традиційні філософи не прив'язувалися до конкретного моменту в часі, коли щось почало своє існування. На їх думку, все, що існує у світі, існувало колись чи буде існувати, це все накладається одне на одне, це один цілісний безперервний процес. Усе, що існує, це вияв певної природної закономірності, яку вони називають дао. Тобто навіть той самий будинок – це не є оригінальний витвір архітектора, він уже був закладений у дао. Так само і копія, вона наслідує не сам оригінал, а ту частинку дао, на основі якого він постав. Отже, і перший будинок архітектора, і його подальші копії є чимось природним, а відтак однаково автентичними. Тож, якщо коротко, у китайській філософії межа між оригіналом і копією дуже розмита. Для китайців ці міста копії – це як картини з пейзажами, таке ж мистецтво. Тільки в одному випадку художник копіює у 2D-вимірі природу, а в іншому будівельники копіюють європейські міста. Та й загалом там цінуються копії, а такі речі, як авторські права чи права інтелектуальної власності, розвинені набагато слабше, ніж на Заході. Тому й не дивно, що на тому ж Temu чи AliExpress є стільки різних підробок товарів відомих брендів.
Тепер короткі висновки. За останні кілька десятиліть у Китаї з'явився унікальний за своїм масштабом феномен. Він почав відтворювати цілі європейські міста. Найвідомішим таким містом є копія Парижу. Цей феномен став реакцією на послаблення регулювання ринку нерухомості у 90-х, а також масове захоплення китайцями європейським способом життя. Для будівельних компаній було вигідно будувати такі містечка, бо квартири і будинки в них можна було продати за значно вищою ціною, ніж звичайне житло. Хоча майже всі будинки і квартири там продані, але ці міста зараз виглядають досить безлюдними, оскільки більшість власників сприймають свої будинки скоріше як фінансову інвестицію, а не реальне житло. Ці копії є зовсім неточними, інколи навіть трохи безглуздими, однак китайцям вони подобаються, бо відповідають їхнім уявленням про Європу. Їм байдуже на історію та автентичність. Згідно з китайською філософією, копіювати щось – це не принизливо, оскільки копія має таку ж цінність, як і оригінал. Я особисто не вважаю це чимось поганим. Ці копії є унікальним за своїм масштабом і характером, що надає їм якусь свою власну оригінальність і робить їх однією з візитних карток Китаю. Дякую за увагу.
І ще кілька слів наостанок. Я намагався зробити це відео не банальним, додати монтаж, цікаву анімацію та незвичні фотографії. Усе для того, щоб його було цікаво дивитися. І якщо ви все ще тут, то це означає, що в мене непогано вийшло. Але є одна проблема. Робити такі відео дуже довго. Ось чому вони виходять тут так рідко. Тому, якщо ви хочете, щоб таких відео було більше на цьому каналі, то підтримайте проєкт «Чотири сторони» фінансово. Таким чином я зможу найняти команду і вже працювати не один, і випускати відео частіше. Дякую.